Hola, ¿qué tal, amigos? Всіх вітаю! Мене звати Тім, і ми продовжимо уроки іспанської мови. І сьогодні говоримо про прислівники Los Adverbios. Як утворити прислівник в іспанській мові? Беремо прикметник у жіночому роді та додаємо закінчення mente. Наприклад, у нас є в чоловічому роді прикметник rápido. Щоб утворити прислівник, ми беремо rápido, змінюємо на жіночий рід, змінили о на а, rápida, додали закінчення mente, і у нас утворилося rápidamente, швидко. Cariñosa, тобто ніжна, плюс mente, cariñosamente, ніжно, з любов'ю. Suave, повільно, теж ніжно можна. Плюс mente, suavemente. Тут, як бачите, у нас закінчення е, тому його ми не змінюємо на а, залишаємо як є. Suave, suavemente. Simple, простий, más mente, simplemente, просто, simplemente. Якщо закінчення на приголосний, також просто додаємо закінчення mente. Fácil, fácilmente. Простий, просто. Real, реальний, mente, realmente. Реально. І давайте подивимося, що у нас відбувається, коли є два прислівники. Наприклад, él hace este trabajo rápida y fácilmente. Що відбулося? Закінчення mente з'являється лише в останньому прислівнику. Тобто у нас fácil, fácilmente, так? Легко. А перше слово, перший прислівник, він використовується як прикметник, але завжди у жіночому роді. Тобто él hace trabajo rápida, жіночий рід, і fácilmente. Він робить цю роботу швидко і легко. Тобто в цьому випадку rápida – це вже є прислівником, тому що у нас два прислівники. Отаке цікаве правило. Є, звичайно, винятки. Давайте подивимося на деякі з них. Bien – добре, mal – погано, así – так, таким чином, deprisa – швидко, despacio – повільно. Ці у нас прислівники, вони не змінюються. Вони є в такій формі. І, як завжди, у нас невеличка вправа. Можете поставити відео на паузу, переписати собі ці прикметники, вони йдуть у нас у чоловічому роді, і поставити їх, зробити з них прислівники. Тобто, де потрібно змінити О на А, або просто додати суфікс закінчення mente. Всім дякую за урок. Якщо вам сподобалось, ставте свої лайки, підписуйтеся на канал, пишіть свої коментарі і до зустрічі у нових відео. Hasta luego!